Яка ж аналітика без дат? Певно, в кожному датасеті ми зустрічаємо один або кілька стовпчиків у форматі дати, часу або змішаних даних дата-час. Відомо, що можна змінити формат цих даних, як нам зручно, або навіть виконати дії з датами. Чи задумувались ви, як програмний комплекс виконує дії з датами, як використовує їх в регресійних моделях, як переходить від одного формату до іншого? В більшості випадків це досягається перетворенням даних типу дата-час в звичайне число. Ось тут кожен програмний комплекс може використовувати свої підходи. В Excel і Google Sheets дата записується як ціле число, що показує різницю між першим січня тисяча дев'ятсотого року і вашою датою в днях, а час – це дробова частина дати. В S Q L час міряється в секундах відносно першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В Табльо і Power B I дата – це ціле число, що показує кількість днів відносно тридцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. З поправкою це виходить те саме, що і в Google Sheets. Looker та BigQuery використовують Unix timestamp. Це можуть бути секунди або мілісекунди відносно першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Python теж відштовхується від цієї дати, але міряє в наносекундах. Таким чином, всі дати в бі ай-інструментах є відносними в чисельному представленні. Тепер ви не будете боятись конвертувати дати в числа і навпаки. І підпишетесь на канал.